Мій чоловік проти того, щоб я користувалася філерами, тому мені приходиться це приховувати та робити це вночі, тому що всі хочуть гладеньку шкіру, розгладжену, без зморшок, але що робити, коли тобі не дозволяють ходити до косметолога? Для цього в мене є ось така киснева есенція, це корейський бренд. Ви подивіться, що вона робить зі шкірою. В складі 9 видів пептидів, і вона в прямому сенсі розгладжує всі мімічні зморшки. Вона як філер проникає всередину шкіри, вона йде киснева, має дуже таку незвичайну текстуру. Після нанесення вона починає пінитися, вступає в реакцію. Після цього треба її масажними рухами втерти в шкіру. І результат ви побачите вже з першого використання. Вона неймовірно шкіру насичує зсередини та розгладжує всі мімічні зморшки та заломи. З нею ви реально помолодшаєте і будете дуже сильно мені вдячні за цю пораду. Подивіться, якою вона стає після того, як вступає в реакцію. Далі нам просто треба масажними рухами її втерти, отак от вбити в нашу шкіру. І після використання миттєво шкіра стає пружною, еластичною, сяючою та такою, знаєте, наче фарфоровою. А взимку вона ще й дуже гарно зволожує.